Вітаю! Сьогодні я детально розкажу, як працювати з рахунками в касовій системі Servio.
Нас зустрічає екран зони обслуговування, де схематично розташовані столики закладу. В правій частині можна вибрати зал на випадок, якщо в закладі їх декілька. Створюємо рахунок, обравши потрібний столик. Після цього з'являється вікно створення рахунку, де ми можемо обрати вид рахунку, загальну кількість гостей та кількість дітей. Натискаємо кнопку «Введення». Вікно рахунку виглядає наступним чином. Праворуч знаходиться меню, що містить у собі папки, розбиті за категоріями страв. Кнопка «Назад» дозволяє повернутися на сторінку «Назад», а головна – на першу сторінку меню. Також товари можна шукати в пошуку за назвою. Натискаємо на потрібні позиції, і вони з'являються у лівій частині екрану. За необхідністю можна додати модифікатори, такі як ступінь прожарки, додаткові інгредієнти тощо. Можемо змінити кількість позицій, додати коментар, номер подачі тощо. Також у кожної позиції можна подивитися властивості – фото, склад, грамовку, ціну, час приготування. Якщо додати в рахунок алкогольну позицію, то з'являється можливість зісканувати або ввести вручну акцизну марку. Після додавання потрібних позицій в рахунок натискаємо кнопку «Замовлення». Всі позиції друкуються на потрібних відділах приготування або відображаються на моніторі замовлень. У POS-системі відображається час відправлення замовлення на кухню. Коли ми закінчимо працювати з рахунком, натискаємо кнопку «Рахунок» і друкується чек. Виходимо з рахунку на екран зі схемою залу і бачимо біля столику іконку, що рахунок надруковано. Також бачимо суму рахунку столику та кількість рахунків за столиком. Рахунок можна відмінити у випадку, якщо його треба розділити або застосувати знижку. Обов'язково обираємо причину відміни. Для розділення рахунку натискаємо кнопку «Перенесення». Обираємо позиції, які необхідно перенести. Рахунок можна розділити за столиками, рахунками і гостями. Також можемо застосувати знижки за дисконтною картою, групою, у відсотковому вираженні та абсолютному значенні. З вікна рахунку можна швидко перейти на панель керування та у вікно реєстрації. Для цього є кнопки швидкого виходу. Властивості рахунку можна змінити, натиснувши на його номер. У верхньому правому куті є іконка повідомлень, де можна переглянути повідомлення з кухні або доставки.
Для того, щоб розрахувати гостя, натискаємо кнопку «Оплата». У вікні, що з'явилося, обираємо тип оплати – готівка або карта. В Servio POS є інтеграція з банківським терміналом та програмним чи фізичним РРО. Натискаємо кнопку «Оплата» і рахунок закривається з друком потрібних фіскальних чеків. Програма сама розділяє їх за підприємствами.
Ставте вподобайки та підписуйтеся на нашу сторінку, щоб не пропустити нові навчальні відео. Дякуємо за перегляд!